Ми не можемо нічого планувати з Фіцо, тому що словацький лідер може поїхати в Давос, але опинитися десь у Сочі. Так, президент України Володимир Зеленський відреагував на пропозицію словацького прем'єра зустрітися у Давосі на Всесвітньому економічному форумі у вівторок. Ми не знаємо, хто купує йому квитки, оскільки він постійно пропускає пункти призначення, заявив Зеленський за підсумками зустрічі з представниками найбільшої опозиційної словацької партії «Прогресивна Словаччина» та її лідером Міхалом Шимечкою. І нагадаю, що опозиція Словаччини об'єдналася проти зовнішньої політики прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Він, на їхню думку, своїми агресивними діями і дружбою з Кремлем штовхає країну до ізоляції. Наша мета, зрозуміло, знову відкрити двері, які Фіцо зачинив своїми агресивними діями. Так написав Шимечка у Facebook і під час візиту до Києва. Раніше словацький опозиціонер заявляв, що риторика Фіцо ставить під загрозу проєвропейську організацію Словаччини, орієнтацію Словаччини. І в останньому пості прямо заявляє, що уряд Фіцо готує підґрунтя для виходу Словаччини з ЄС та НАТО. Наразі опозиція вже запропонувала внести поправки до Конституції країни, щоб закріпити членство Словаччини як в Євросоюзі, так і в Північно-Атлантичному альянсі. А на вівторок заплановано обговорення вотуму недовіри уряду Фіцо. До слова, нещодавні опитування в країні показують, що опозиційна Прогресивна Словаччина вже має 23% підтримки і випереджає партію Фіцо, рейтинг якої впав до 20%. Ну, а тим часом у столиці Словаччини Братислави тисячі людей щотижня виходять на мітинги проти політики прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Учасники протестів звинувачують прем'єра в тому, що він тягне країну до Росії. У Братиславі, за оцінками організаторів, остання акція зібрала понад 15 тисяч людей. Вони скандували «Ми не Росія», а також тримали плакати з написами «Словаччина – це Європа», «Досить Росії», «Ганьба Фіцо» та «Нам соромно за Фіцо». Ці протести тривають у Словаччині вже майже 2 місяці.